Школа проводжа випускників. Дев'ятих класів у нашій школі два, і кожен особливий. Запрошуємо випускників до зали. Клопіт з ними має, з нею мирно клас живе, дружній наш дев'ятий Б. Урочистий вечір, присвячений випускнику дев'ятих класів, оголошується відкритим.
Вже пройшло багато років, і ви навчалися в нашій школі. Вже ви склали державну підсумкову атестацію. І сьогодні за декілька хвилин ви отримаєте свідоцтво про базову загальну середню освіту. Я всіх вас вітаю. І я надіюсь, що більшість вас, ми всі надіємося, прийдуть в старшу школу, десятий-одинадцятий клас. Ми всі чекаємо того. Адже по підсумках складання зовнішнього незалежного оцінювання в одинадцятому класі, можливо, ви такої інформації не маєте, а ми маємо. Наші учні, одинадцятикласники, успішно написали З Н О, його підтвердили, і розбіжність між оцінками, які були виставлені у нас в школі, і зовнішнім незалежним оцінюванням, дуже-дуже невеличка, шістдесят-сімдесят відсотків. Так що той, хто хоче навчатися, отримує в нашій школі міцні знання. І боятися З Н О не потрібно. Потрібно тільки працювати, навчатися, і у вас все буде гаразд. Всі, хто планує вступити в інші учбові заклади, я бажаю всім успіху.
Щоб ви успішно поступили, не забувайте нашу школу, приходьте до нас до школи, ми завжди вас чекаємо в нашій школі. І якщо комусь щось не вдасться, приходьте до школи, ми щиро будемо вам раді.
Доброго дня, шановні батьки, шановні наші випускники, дорогі вчителі. Перед тим, як розпочати зачитання наказу, я б хотіла кілька слів сказати. В першу чергу, напевно, як вчитель української мови та літератури. До вас звертаюся, дорогі випускники, віршем Ліни Костенко. А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина, а як же людина? А що людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості до турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Дорогі наші випускники, цей вірш ви вчили на пам'ять. Ви, напевно, всі його згадали. Тож я вам щиро бажаю бути щирими, бути щедрими. Нехай усе задумане вами обов'язково збудеться. Бо пам'ятайте, людина нібито не літає, а крила має, а крила має. І тепер перейдемо з вами до основної сьогоднішньої події – зачитання наказу про випуск учнів дев'ятих класів на підставі інструкції про перевід і випуск учнів середніх загальноосвітніх шкіл та підсумків державної підсумкової атестації наказую. Перше. Видати свідоцтва з відзнакою про базову загальну середню освіту таким учням дев'ятих класів: Кучурці Оксані, Сороці Ользі, Соляр Друге. Друге. Випустити зі школи учнів дев'ятих класів та вручити свідоцтва про базову загальну середню освіту. Учні дев'ятого А класу. Баран Михайло. Васов Денис.
Дорогі діти, шановні батьки, щиро вітаю вас з святом. Хочу згадати, ще недавно, такі маленькі, ви їх привели за руки з бантиками по голубій суконочці на перше вересня. І ми ще разом святкували день народження Наталочки в класі. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте різні історії, які в нас були? Тільки ви навчилися писати в другому класі, я вас попросила записати свої мрії. І кожен з вас записав, я вам видала, що ви мали розфарбувати. Я думала, ви будете просити розуму, добра. У вас бажання були комп'ютери, блюзочки, здоров'я, доброти деякі діти писали. Деякі діти писали, ви самі прочитайте, я не буду озвучувати. Це дуже цікаво, кожен свою мрію свого сніговичка відірве. Коли ви були вже на початку третього класу, ви складали твори про маму, про мамині руки. Я залишила мову оригіналу, я помилки підкреслювала тільки, я їх не виправляла. Мова автора була. Хочу, діточки, вам побажати здоров'я. Хочу вам побажати, щоб ви залишалися такими добрими, так як ви писали в своїх других книжечках. Ой, вибачте, поможіть мені зібрати, будь ласка. В других книжечках книжечка про добре серце. Хочу вам побажати, щоб то добро, яке ви збиралися, Іринка, дякую, яке ви збиралися творити, віддалося до вас сторицею, а вам, батьки, вас, батьки, хочу просити допомагати своїм дітям, долати всі труднощі, радуватися їхнім успіхам. Щасливої вам дороги!
Дорогі діти, шановні батьки, я хочу привітати вас із закінченням основної школи. Швидко пролетіли роки, що в пам'яті залишається ваш випускний в четвертому класі, який ми добре пам'ятаємо. І ось ви вже закінчили дев'ятий клас.
Я дуже хочу і бажаю вам, щоб вас в подальшому житті завжди супроводжувала удача, щоб вас оточували вірні і хороші друзі.
Швидко пролетіли роки, і от е, за вашими плечима вже дев'ять років навчання в школі. Ви підросли, зміцніли, змужніли. У школі пройшло ваше дитинство і почалася юність. Ці роки промайнули непомітно і для нас, і для вас, і для ваших батьків. Е, хай кожен із вас згадує час, проведений в школі, е, із теплотою в душі, адже у вас завжди тут все було дуже гаразд.
Сподіваюся, що знання, отримані вами за цих дев'ять років, допоможуть вам вибрати подальший життєвий шлях. Пам'ятайте, що школа чекатиме вас у наступному навчальному році. Навчання у шта- у старшій школі допоможе вам обрати вашу майбутню професію, або ж ви е, скористаєтеся правом навчатися у е, коледжах чи у ліцеях.
Любі батьки, настроюйте своїх дітей далі вчитися в тій школі, бо життя в світ пропонує багато всього доброго і поганого, і наші діти ще не такі стійкі, щоб могли справитися з тим. Бажаю вам щастя, бажаю вам здоров'я, бажаю вам всього найкращого, що може тільки побажати мама, яка має троє дітей. Щасливо!
Дорогі наші педагоги, дякую вам, дякуємо вам за ваші погляди суворі, за виправлення справедливі, за те, що ви в нас вірили, за те, що для нас зробили. Ваші добрі посмішки і вказівки, і поради залишать світлий спогад.
Шановні вчителі, ми вітаємо вас із закінченням навчального року та хочемо побажати вам хороших літніх канікул.
Вітаємо директора школи Василя Васильовича. Директор у школі – фігура центральна, як кажуть в народі, всьому голова. Директор на місці, то й школа у шані. І як він керує, так підуть діла.
А тепер, дорогі мої однокласники, ми дев'ять років з вами провчилися в стінах рідної школи. Сьогодні в нас свято, закінчення основної школи. Але не забувайте, що кінець одного свята – це обов'язково початок іншого. І я бажаю, щоб все наше подальше життя було світлим і радісним.
Собі високо в гори взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре. Для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час.